Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Починаємо з особистого життя і дивимось всі питання сьогодні на завтра. Тож, до чого вам готуватись в особистому житті? Угу. Так, ну дивіться, король жезлів у нас тут на дні колоди. І фантазії, якісь фантазії, з якими ви навіть сперечатись будете. Бо е, тут ситуація не нова. Тут, знаєте, як знов цей фантазер, знов він щось там в ілюзіях знаходиться, і ці ілюзії вам нав'язує для розгляду. Будьте уважні, бо може, ну, може і дійсно не треба також сперечатись між собою, але ж ем, ситуація така, що вас вже навіть дратує. Ну, скільки ж можна? Знаєте, от коли людина знов там якісь свої фантазії вам буде розповідати як щось дійсне. А ви вже просто знаєте, що це тільки розмови і ніяких, ніяких справ. Ну, таке, таке теж буває, і такі бувають люди поряд з нами. Сфера кохання, до чого вам готуватись у вашій сфері кохання? Для когось будуть в цей день нагадувати про себе люди з минулого. Король мечів, король пентаклів. Тут можуть бути люди насправді, з якими ви колись працювали разом. Або, наприклад, вони до вас звертались у якихось справах, або ви до них. І це, як знаєте, можуть бути якісь стосунки у вас були з такими людьми, як нагадають про себе, або будуть якісь ситуації, при, через які ви просто самі по собі згадаєте про таких людей. Насправді, контролюйте, якщо вам дійсно от закрита тема з людьми, контролюйте свої думки про цих людей або їх якісь прояви. Бо насправді тут ситуація, в якій, ну, вам як відсторонитись треба. Тут не про почуття, які знов е, можуть з'явитись, а тут просто от, ну, такі енергії. Це просто, от, ну, може, з місяцем пов'язано. О, у нас світло пропало. Може, Ну, якась інша там енергія, ну там якісь зірки так <laughs> стають, що нагадують про себе колишні. Але ж це не для того, щоб ви знов зайшли у спілкування з цими людьми, а просто от, ну, згадаєте і згадаєте, може насняться. Так же ж теж буває. Так, робота. До чого вам готуватись в роботі? Десь захищати себе будете. І так, знаєте, якась ситуація буде вам здаватись несправедливою, тож будете до ладу доводити. Якась фантазійність, наприклад, хтось щось не зрозумів, а вас намагаються винним чи винною зробити. Тож контролюйте ситуацію, не давайте їй, ну, як розвитку подальшого. Знаєте, от на самому початку розставте всіх по місцях, нагадайте ситуацію, як воно було, або як воно могло бути. І взагалі дойдіть до істини, доведіть ситуацію до того, щоб до вас не було питань. Далі дивимось, що вам важливо прийняти в цей день. Угу. Ну, дивіться, тут у когось з вас може трошки затягуватись ситуація, де треба обрати одне чи інше. Приймайте, як є, все одно вибір буде зроблений, чи це вам треба його зробити, чи комусь треба його зробити, але ж, знову ж таки, карта захисту, карта такого, знаєте, коли ви знаєте, від чого чи від кого ви захищаєтесь, чому ви так себе поводите, бо у вас є досвід. От вона лягає на дно колоди, тож будьте просто уважні. Бо затягування, воно таке, воно може бути не просто так насправді. Воно може бути в сенсі тому, що людина може чогось не розуміє або сумнівається в чимсь, або не дуже уважно відноситься, бо там треба заглинутись в ситуацію, розглянути її. Ну, от не так, як бачить, просто, просто подивившись, подивившись одразу, а ну, може якось, знаєте, інакше людина відноситься, може таке поверхнє взагалі відношення. Просто будьте уважні, будьте наполегливі, наполегливі, якщо там треба.
Від чого краще б за все відмовитись. До цього теж треба готуватись. Угу. Там, де ви емоційно від чогось відходите, йдете, бо там треба буде потім повертатись. Знаєте, коли ви можете дуже, ну, скажімо так, емоційно в якійсь ситуації відреагувати, а потім, коли ви вже відійдете трошки, трошки так заспокоїтесь, ви зрозумієте, що ситуація трошки інакша, ніж ви собі спочатку уявляли. Тож не поспішайте, будьте в ситуації уважніше, ніж ви є. Ну, спочатку, ну, як перша реакція. Тоді вам легше буде і сприймати взагалі ситуацію. Тож відмовтесь просто від такого, знаєте, швидкого судження. От дайте собі час роздивитись ситуацію, тільки потім вже її для себе якось там, ну, ви зрозуміли, якось для себе її реакцію якусь для себе там беріть, потім вже як роздивитесь. Чого вам не уникнути в цей день? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути в цей день? Бачите, якогось такого, ну, скажімо так, як ризику, але він такий, як дитячий трошки, знаєте, коли ви не дуже а, впевнені в собі, коли ризикуєте, от, а, як буде, так і буде, а буде таким чином, що вам воно, ну, знаєте, як хвилюватись потім будете. Обміркуйте спочатку. Ризику все одно не обійти, той ризик, але хай він для вас буде тільки таким, який вас відводить від проблем. І все одно обирати в цей день комусь з вас треба буде. Тож обирайте, обміркувавши. Не так, що, знаєте, перше, що в голову прийде, а таке, що воно буде обмірковане. Тоді все гаразд буде. Тоді ви і проблему уникнете, тоді взагалі якось так, знаєте, ем, е, ситуація буде змінюватись для вас на користь. І порада від вищих сил. Давайте побачимо. Порада від вищих сил для вас.
Угу. Ну, розмова. Королева кубків, король жезлів і королева жезлів на дні колоди. Розмова між цими всіма людьми, вона просто необхідна. Для когось з вас, будьте уважні, бо е, спочатку це може бути так, що ви емоційно щось сприймаєте, що буде йти від короля жезлів через розмову. Але потім ви приймаєте сторону цього короля жезлів, тобто ви згоджуєтесь на те, що він вам буде розповідати, пропонувати, от що буде відходити від нього, надходити від нього. Це просто, знаєте, спочатку ваші емоції, потім він щось вам зможе довести, і потім ви вже берете контроль над ситуацією, і ви цю ситуацію для себе вже більше розумієте. Ось такий у нас вийшов розклад сьогодні. Всім, всім дуже дякую, всім вам гарного дня, гарних подій та людей поряд з вами. Бережіть себе, хай і день, і ніч будуть дуже спокійними і безпечними для вас. Дуже цього вам бажаю і побачимось. Всім пока!